Розділ четвертий. Я не згоден з вами, професоре Ешлі, сказав Баррі Ділан, наймолодший і найталановитіший учень групи Мері Ешлі, з викликом дивлячись на неї. Олександру Іонеску набагато гірше за Чаушеску. Чим ти можеш це довести? Запитала Мері Ешлі. У семінарі з політології брали участь 12 студентів випускного курсу університету Канзасу. Студенти сиділи півколом обличчям до Мері. Черга на запис до неї в групу була набагато довшою, ніж до інших викладачів. Вона була чудовим фахівцем, мала почуття гумору і чарівність, тому знаходитися поряд з нею було задоволенням. Її овальної форми обличчя змінювалося від привабливого до прекрасного, залежно від її настрою. У неї були мигдалеподібні карі очі і густе чорне волосся. Її фігура викликала заздрість у студенток та фантазію у студентів чоловічої статі, хоча сама вона не помічала своєї краси. Цікаво, чи щаслива вона зі своїм чоловіком, подумав Баррі. Він неохоче переключив свою увагу на поставлене запитання. Ну, коли Йонеску захопив владу в Румунії, він знищив усіх прихильників Грози та повернувся до колишньої жорстокої прорадянської політики. У порівнянні з ним Чаушеску був не такий вже й поганий. Один із студентів запитав, чому тоді президент Елісон так прагне відновити з ним дипломатичні відносини? Тому що ми хочемо залучити його до західного табору. Згадайте, сказала Мері, Микола Чаушеску дивився не лише на схід, а й на захід. Якого року це почалося? У 1963 році, відповів Баррі, коли виникли розбіжності між Росією та Китаєм. Румунія різко змінила свою позицію, щоб показати свою незалежність у міжнародних справах. Що можна сказати про нинішні взаємини Румунії з іншими країнами Варшавського пакту, особливо з Радянським Союзом? Запитала Мері Ешлі. Я б сказав, що вони стали міцнішими. А я не згоден, заявив інший студент. Румунія розкритикувала СРСР за його вторгнення до Афганістану, за підписання договору з ЄС. До того ж, продзвенів дзвінок. Заняття закінчилося. Мері сказала: у понеділок ми поговоримо про основні чинники, що впливають на відносини Радянського Союзу із країнами Східної Європи.
Ми також обговоримо можливі наслідки плану президента Елісона зруйнувати залізну завісу. Бажаю добре провести вихідні. І вам також, професоре. Мері дивилася, як студенти прямували до виходу. Їй подобалася невимушена атмосфера, що панувала на семінарі. Історія та географія оживали у спекотних суперечках студентів. Іноземні імена та міста ставали реальними, а історичні події, здавалося, відбуваються прямо тут. Вона викладала в Канзаському університеті вже п'ятий рік, і їй досі це приносило задоволення. У рік вона вела 5 груп з вивчення політичних наук, не рахуючи семінарів зі студентами випускних курсів, де йшлося завжди про Радянський Союз та інші соціалістичні країни. Іноді вона почувала себе ошуканкою. «Я ніколи не була в країнах, про які я розповідаю», – думала вона, і взагалі ніколи не покидала Сполучених Штатів. Мері Ешлі, як і її батьки, народилася у Джанкшн-Сіті. Єдиний член їхньої родини, який бачив Європу, був її дід, який народився в маленькому румунському селі Воронет. Мері планувала вирушити в подорож за кордон після отримання наукового ступеня, але того літа вона познайомилася з Едвардом, і європейська подорож перетворилася на триденний медовий місяць у Отервіллі за 50 миль від Джанкшн-Сіті, де Едвард займався хворим у критичному стані. «Наступного року поїдемо обов'язково», – сказала Мері Едварду незабаром після весілля. «Мені так хочеться подивитись Париж, Рим, побувати в Румунії. Мені також. Поїдемо наступного літа». Але наступного літа народилася Бет, а Едвард працював у лікарні графства Джері. Через 2 роки народився Тім. Мері отримала звання доктора філософії, знову почала викладати в Канзаському університеті, і роки непомітно пролетіли, якщо не рахувати коротких поїздок до Чикаго, Атланту та Денвер. Мері жодного разу не виїздила за межі штату Канзас. Як-небудь в інший раз, обіцяла вона сама собі. Мері зібрала свої записи і подивилася у вікно. За склом із морозними візерунками знову пішов сніг. Надягнувши пальто і червоний вовняний шарф, вона попрямувала на Ватієр-стріт, де припаркувала свою машину. Університетське містечко було величезним – 315 акрів, де серед дерев та клумб розташувалися 87 корпусів, включаючи лабораторії, театри, церкву.
Здалеку університетські будівлі, збудовані з коричневого вапняку з вежами на горі, нагадували старовинні замки, готові стримати навали ворожих орд. Коли Мері проходила повз Денісон Холл, назустріч їй попався чоловік із фотоапаратом Нікон. Він направив його на будинок і клацнув затвором. Мері потрапила до кадру. «Мені треба було відійти у бік», – подумала вона. Я зіпсувала йому знімок. За годину ця фотографія вирушила літаком до Вашингтону. У кожного міста є свій неповторний ритм, життєвий пульс, властивий місцевості і людям, що тут живуть. Джанкшн Сіті у графстві Джері з населенням 20 381 людина за 130 миль від Канзас-Сіті пишався тим, що він є географічним центром Сполучених Штатів. Тут виходила газета Daily Union, була радіостанція та телецентр. У діловій частині міста було кілька магазинів і дві заправні станції, одна на 6-й вулиці, інша на Вашингтон-стріт. Тут розташовувалися супермаркет, Перший національний банк, Доміно Піца, закусочні, автобусна станція, магазин готового одягу та питні заклади. Все так само, як і в сотнях інших маленьких містечок США. Але мешканці Джанкшн-Сіті любили своє місто за його сільську тишу та спокій, принаймні у робочі дні. У суботу і неділю Джанкшн-Сіті перетворювався на місце відпочинку солдатів, розташованого неподалік Форт Райлі. Дорогою додому Мері Ешлі зупинилася пообідати в Ділонс Маркет, а потім попрямувала на північ, у бік Олд Мілфорд Роуд, житлового району, розташованого на березі озера. З лівого боку дорога була посаджена дубами та в'язами, а праворуч тяглися акуратні будинки з каменю та цегли. Сім'я Ешлі жила в двоповерховому кам'яному будинку, що стоїть на невеликому піднесенні. Лікар Ешлі купив його 13 років тому. У ньому була велика вітальня, їдальня, бібліотека, кімната для сніданку, кухня, а на горі одна велика спальня і дві маленькі. «Це надто великий будинок», – сказала тоді Мері Ешлі. «Для двох тут багато місця». Едвард обійняв її і міцно притис до себе. А хто сказав, що нас буде лише двоє? Коли Мері повернулася додому, Тім і Бет вже чекали на неї. «Знаєш що, – сказав Тім, – нашу фотографію опублікують у газеті».
Може, ти допоможеш мені прибрати продукти, сказала Мері. А в якій газеті? Ця людина не сказала про це. Вона лише сфотографувала нас і пообіцяла повідомити потім. Мері зупинилася і подивилася на сина. А більше він нічого вам не сказав? Ні, відповів Тім, але в нього був класний Нікон. У неділю Мері святкувала, хоч це й не те слово, що виникло в її голові, своє 35-річчя. Едвард вирішив влаштувати їй сюрприз та організував вечірку у заміському клубі. Їхні сусіди Флоренс і Дуглас Шафер і ще 4 пари чекали на неї. Едвард радів, як дитина, здивованого виразу обличчя Мері, коли та зайшла та побачила святковий стіл та плакати з привітаннями. Їй не вистачило духу сказати йому, що вона дізналася про вечірку, що готується ще 2 тижні тому. Вона любила Едварда. А чому б і ні? Хіба можна не любити такого чоловіка? Він був гарний, розумний, дбайливий. Його діти батько були лікарями, тому Едвардові ніколи не спадало на думку стати кимось іншим. Це був найкращий хірург у Джанкшн-Сіті, добрий батько та прекрасний чоловік. Задувши свічки на святковому торті, Мері крадькома подивилася на нього і подумала, що ще треба жінці для щастя. У понеділок вранці Мері прокинулася з головним болем. Вчора ввечері вимовляли стільки тостів, а вона зовсім не звикла пити. Мері ледве підвелася з ліжка. Це все від шампанського. Ніколи більше не питиму, пообіцяла вона собі. Вона спустилася вниз і почала готувати сніданок дітям, намагаючись не звертати уваги на пульсуючий головний біль. О, шампанське, простогнала Мері. Це французи мстять нам у такий спосіб. Бет увійшла до кімнати з оберемком книжок. З ким це ти розмовляєш, мамо? Сама із собою. Досить дивно. Що правда, то правда. Мері поставила на стіл коробку з вівсянкою. Я купила тобі новий сорт, сподіваюся, тобі сподобається. Бет сіла за кухонний стіл і почала вивчати напис на коробці. Я не стану цього їсти. Ти хочеш мене занапастити. Без фокусів, попередила її Мері. Що ти ще збираєшся їсти на сніданок? 10-річний Тім увірвався на кухню. Він плюхнувся на стілець і сказав: Я буду яєшню з беконом. А де твій добрий ранок? Запитала Мері. Доброго ранку. Я їстиму яєшню з беконом. Будь ласка.
Ну, гаразд, мамо, перестань, я й так запізнююся до школи. Добре, що ти мені нагадав. Мені дзвонила місіс Рейнольдс. У тебе погані відмітки з математики. Що ти скажеш? Вона все перебільшує. Тім, залиши свої жарти. Я особисто нічого смішного у цьому не бачу, фиркнула Бет. Тім скорчив їй пику. Хочеш побачити смішне? Подивися на себе в дзеркало. Досить, сказала Мері. Поводьтеся нормально. Головний біль посилився. Мамо, можна після школи я піду на ковзанку? Запитав Тім. Ти й так ковзаєш тонким льодом. Прийдеш додому і робитимеш уроки. По-твоєму, це добре, що син професора не встигає з математики? А що такого? Ти ж не математику викладаєш. Кажуть, що важко мати двох дітей, похмуро подумала Мері. А що, якщо їх п'ятеро чи шестеро? Тім тобі вже сказав, що отримав двійку? За листом запитала Бет. Брат дивився на неї. Ти колись чула про Марка Твена? А яке відношення має до цього Марк Твен? Запитала Мері. Марк Твен сказав, що не поважає людей, які не можуть написати одне й те саме слово по-різному. Нам з ними не впоратися, подумала Мері. Вони розумніші за нас. Вона приготувала їм бутерброди на обід, не перестаючи думати про Бет та її нову божевільну дієту. Бет, будь ласка, з'їж усе, що я тобі поклала. Якщо там немає штучних консервантів. Я не хочу ризикувати своїм здоров'ям через жадібність компаній, що випускають продукти. Цікаво, куди поділася проста їжа, що була раніше, подумала Мері. Тім витяг із зошита Бет записку. Треба ж, заволав він. Дорога Бет, давай сидіти за однією партою. Вчора я весь день думав про тебе і... Віддай негайно, забурчала Бет, це моє. Вона спробувала вихопити записку, але Тім відскочив убік. Він прочитав ім'я під запискою. Гей, тут написано Вірджил, а я думав, що ти закохана в Арнольда. Бет вихопила у нього з рук записку. Що ти розумієш у коханні? Заявила 12-річна дочка Мері. Ти ще дитина. Головний біль посилювався з кожною хвилиною. Діти, дайте мені спокій. Мері почула клаксон шкільного автобуса. Тім і Бет кинулися до дверей. Зачекайте, ви ще не поснідали, гукнула Мері. Вона пішла за ними коридором. Нема часу, мамо, нам час. Поки, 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 матусю.
На дворі страшний холод, одягніть пальто та шарфи. А я втратив свій шарф, сказав Тім. Коли вони пішли, вона відчула себе спустошеною. Бути матір'ю – це постійно жити в центрі урагану, подумала Мері. Едвард спускався сходами, і вона відчула жар у тілі. Минуло стільки років, подумала Мері, а він для мене все одно найпривабливіший чоловік. При першій зустрічі їй сподобалася його ввічливість. У його світло-сірих очах світився розум, але коли він чимось пристрасно захоплювався, в них спалахували язички полум'я. Доброго ранку, Люба. Він поцілував її, і вони пройшли разом на кухню. Любий, зроби мені ласку. Звичайно, Люба, все, що ти попросиш. Я хочу позбутися дітей. Обох? Від обох. Коли? Сьогодні. А кому ми їх віддамо? Будь-кому. У них уже такий вік, що я просто не можу впоратися з ними. Бет просто схиблена на всіляких дієтах, а твій син стає двієчником. Може, це не наші діти? Глибокодумно зауважив Едвард. Сподіваюся, що так воно і є. Я приготую тобі вівсянку. Він поглянув на годинник. Пробач, Люба, я повинен оперувати через півгодини. Хенк Кейтс засунув руку в якусь машину. Він може залишитися без пальців. У такому віці він ще займається фермерством? Не дай Боже, він це почує. Мері знала, що останні 3 роки Хенк Кейс не платив її чоловікові жодного цента. Як і більшість фермерів в окрузі, він ледве зводив кінці з кінцями через низькі ціни на сільськогосподарську продукцію та неувагу адміністрації фермерського банку. Едвард ніколи не нагадував своїм пацієнтам про гроші, і багато хто з них платив йому натуральним продуктом. Весь льох у них у будинку був набитий мішками з картоплею, кукурудзою та зерном. Один фермер хотів віддати Едвардові корову замість грошей, але коли Мері дізналася про це, то сказала: «Заради Бога, скажи йому, що ти лікуватимеш його безкоштовно». Мері подивилася на чоловіка і ще раз подумала, яка я щаслива. «Гаразд», – сказала вона, – може, я передумаю віддавати дітей, надто вже мені подобається їхній батько. Сказати правду, і я в захваті від їхньої матері. Він обійняв її і притиснув до себе. Ще раз вітаю тебе з днем народження. Ти все ще любиш мене, незважаючи на те, що я стара жінка? Я люблю старих жінок.
Дякую. Мері раптово про щось згадала. Мені треба раніше повернутися додому. Сьогодні наша черга запрошувати Шайферів. Щовечора по понеділках вони грали із сусідами у бридж. Це вже стало традицією. Те, що Дуглас Шайфер був лікарем і працював у тій же лікарні, що й Едвард, ще більше зближало їх. Мері та Едвард вийшли з дому разом, ховаючи обличчя від поривів крижаного вітру. «Дорога, мабуть, слизька», – крикнув він їй. «Веди машину обережно. Ти теж, любий». Вона послала йому повітряний поцілунок, і обидві машини рушили з місця. Едвард попрямував до лікарні, а Мері – до містечка Манхеттен за 16 миль, де розташовувався університет. Двоє чоловіків, які сиділи в автомобілі за два квартали від будинку Ешлі, подивилися слідом за машинами. Вони почекали, поки ті не зникли з поля зору. Поїхали. Вони зупинилися біля сусіднього будинку. Рекс Олдс, що сидів за кермом, залишився в машині, а його напарник підійшов до дверей і натиснув кнопку дзвінка. Двері відчинила приваблива брюнетка років 35. «Так, чим можу вам бути корисною?» «Ви, місіс Дуглас Шайфер?» «Так». Чоловік поліз у кишеню і витяг звідти своє посвідчення. «Мене звуть Дональд Землок. Я із Служби безпеки Державного департаменту». «Боже праведний, тільки не кажіть, що дух пограбував банк». Агент чемно посміхнувся. «Ні, мадам, нам про це нічого не відомо. Я хотів би поставити вам кілька запитань про вашу сусідку, місіс Ешлі». Вона подивилася на нього з несподіваною тривогою в очах. «Про Мері? Щось трапилося? Чи можна мені увійти?» «Так, звичайно». Флоренс Шайфер провела його у вітальню. «Сідайте. Може, вип'єте кави?» «Ні, дякую. Я не заберу у вас багато часу». «А навіщо вам треба дізнатися про Мері?» Він підбадьорливо посміхнувся. «Звичайна перевірка. Її ні в чому не звинувачують». «Сподіваюся, це так», – обурилася Флоренс Шайфер. «Мері Ешлі – чудова людина. Ви зустрічалися з нею?» «Ні, мадам. Мій візит до вас є конфіденційним, і я хотів би, щоб все залишилося між нами. Як довго ви знаєте місіс Ешлі?» «Близько 13 років, з тих пір, як вони поселилися по сусідству».
Отже, ви маєте добре їх знати. Звичайно, Мері моя близька подруга. А у чому справа? Які в неї стосунки із чоловіком? Після нас із Дугласом це найщасливіша пара на світі. Вона подумала і додала, мабуть, вони щасливіші за нас. Я так зрозумів, що місіс Ешлі має двох дітей. Дівчинка 12 років та хлопчик 10. Правильно, Бет та Тім. На вашу думку, вона хороша мати? Вона чудова мати. А навіщо вам це? Як на вашу думку, місіс Шафер, чи можна назвати місіс Ешлі емоційно стійкою людиною? Безперечно. У неї не було емоційних зривів? Ніколи. Вона п'є? Ні, вона не терпить алкоголю. А як щодо наркотиків? Ви звернулися не на ту адресу. У нас у Джанкшн-Сіті немає наркоманів. Місіс Ешлі одружена з лікарем? Так, якби їй знадобилося дістати наркотики. Ви збожеволіли. Вона не вживає наркотиків. Не нюхає, не колиться. Який час вони, вивчаючи, дивилися один на одного. Схоже, що ви добре знаєте термінологію. Я, як і всі, дивлюся Майамі Вайс. Флоренс почала дратуватися. У вас ще є до мене запитання? Дід Мері Ешлі народився у Румунії. Ви чули, щоб вона говорила про Румунію? Ну, іноді вона згадує історії, які дідусь розповідав їй у дитинстві. Він народився в Румунії, але приїхав до Штатів підлітком. Ви коли-небудь чули, щоб місіс Ешлі несхвально говорила про румунський уряд? Ні, не пригадаю. Останнє питання. Чи чули ви, щоб місіс або містер Ешлі лаяли уряд Сполучених Штатів? Ніколи. Значить, на вашу думку, вони лояльні американці? Ще б пак. Чому ви питаєте? Чоловік підвівся. Дякую, що приділили мені час, місіс Шефер. Ще раз хочу попередити, що наша розмова була конфіденційною. Я попросив би вас не говорити про це нікому, навіть вашому чоловікові. Він вийшов із дому. Флоренс Шафер дивилася йому вслід. Не можу повірити в те, що трапилося, сказала вона вголос. Агенти їхали Вашингтон-стріт, прямуючи на північ. Вони проїхали повз плакат «Ласкаво просимо до нашого прекрасного краю». Треба ж, хмикнув Рекс Олдс. Вони проїхали повз магазини та бари. Біля кафе «Фен Ченс» торгова частина міста різко обривалася. Господи, сказав Дональд Землок, у них головна вулиця довжиною всього 2 квартали. Це не місто, а автобусна зупинка.
Це для нас з тобою, сказав Рекс Олдс, а для них, для цих людей, це місто. Землок похитав головою. Може, тут і добре жити, але я б у житті тут не оселився. Седан зупинився біля будівлі банку, і Рекс Олдс вийшов із машини. За 20 хвилин він повернувся. Все чисто, сказав він, залазячи до машини. У сім'ї Ешлі на рахунку в банку 7 тисяч доларів та заставна будинку. Всі рахунки оплачуються вчасно. Президент банку каже, що лікар надто м'яка людина, щоб стати бізнесменом, але його репутація бездоганна. Землок глянув у записник. Давай перевіримо ще пару місць і повернемося назад у цивілізований світ, поки я остаточно з глузду не з'їхав. Дуглас Шайфер, зазвичай приємний, усміхнений, зараз хмурився. Шайфери та Ешлі грали у бридж, і Шайфери вже програвали 10 тисяч очок. Вчетверте за вечір Флоренс зробила грубу помилку. Дуглас кинув карти на стіл. «Флоренс!» – вибухнув він. «На чиєму боці ти граєш? Ти знаєш, скільки ми вже програли?» «Вибач», – нервово сказала вона, – «я просто ніяк не можу зосередитись». «Воно й видно», – пробурчав її чоловік. «Тебе щось турбує?» – поцікавився Едвард Ешлі. «Я не можу про це розповісти». Усі здивовано глянули на неї. «Що це означає?» – запитав її чоловік. Флоренс глибоко зітхнула. «Мері, це про тебе. Що про мене? У тебе якісь неприємності?» Мері дивилася на неї. «Неприємності? Ні. Чому ти так думаєш?» «Я не можу розповісти. Я дала слово». «Кому ти дала слово?» – запитав Едвард. «Федеральному агенту з Вашингтона. Він заходив сьогодні до мене і ставив різні питання про Мері. Таке враження, що йшлося про міжнародну шпигунку». «Що за питання?» – запитав Едвард. «Ну, як завжди, чи лояльна вона американка, чи гарна вона дружина та мати, чи вживає наркотики. Якого біса їм знадобилося ставити такі запитання?» «Я знаю», – збуджено сказала Мері. «Це через мою професорську посаду». «Що?» – запитала Флоренс. «У мене закінчується термін перебування на посаді. А університет проводить багато розробок для уряду, тож вони всіх і перевіряють так ретельно». «Слава тобі, Господи!» – з полегшенням зітхнула Флоренс. «А то я боялася, що тебе посадять за ґрати». По суті, так воно і є, посміхнулася Мері. Я ж нікуди не виїжджаю з Канзасу.
Ну, якщо з цим усе, сказав Дуглас Шафер, може, продовжимо гру? Він повернувся до дружини. Якщо ти ще раз помилишся, я посаджу тебе до себе на коліна. Обіцяю, обіцяю.